Всім привіт! З вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко, і так, це дайджест оновлень та новинок в системі. Тож, аби не гаяти ваш час, починаємо. Минулого місяця ми застерігали про можливе видалення інформації про близько десять тисяч корупціонерів із одноіменного реєстру. На щастя, цього поки не сталося, але хто знає, як буде воно далі.
Тому ми підготувались і залишили змогу користувачам бачити це джерело в системі YouControl. Окрім того, коли інформацію про корупціонера видаляють з реєстру, в системі вона не зникає.
Не переймайтесь, все законно, тож користуйтесь на здоров'я.
Разом із тим, в YouControl з'явились свіжі дані у блоці «Персонал». Тепер там видно середнє значення кількості співробітників за поточний рік. А ще, коли у вас виникають питання щодо спрацювання певного фактору експрес-аналізу в досьє, завжди можна знайти на них відповіді, клікнувши на лінк з роз'ясненням.
Завдяки даним проєкту самосанкції Київської школи економіки, YouControl збагатився інформацією про іноземні компанії, що працюють на російському ринку.
Такий фактор експрес-аналізу існував і раніше, але тепер він з'явився над ще понад трьома сотнями організацій. Якщо юрособа належить до холдингу, інший учасник якого зареєстрований за законодавством Р Ф, система це покаже. Ми трохи перебудували сторінку моніторингу юросіб, ФОП та фізосіб. Раніше ці функції треба було розгортати, тому якщо ви не знали про них, маєте змогу зручніше користуватись фільтрами та пошуком.
Окрім того, в системі, як завжди, оновлені дані з реєстру боржників Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, а також санкційні списки. Наша команда створила такий маленький, але надзвичайно зручний місток з системи YouControl до YC Market.
Поряд із основним кведом в досьє з'явилось синє число. Воно показує кількість діючих компаній чи ФОП з цим кодом видів економічної діяльності, а клікнувши на нього, можна перейти в каталог компаній YC Market. Дуже зручно. До речі, в самому каталозі тепер відображаються лише компанії, що не перебувають в процесі припинення. Себто маємо можливість одразу бачити діючий бізнес, а не всіх підряд. Разом з тим, в системі YC Market з'явилась сторінка із роз'ясненням користі інструменту, зокрема для банків. Це зроблено для того, аби користувач краще розумів продукт та його можливості. А ще ми залишили тільки один тарифний план для наших користувачів у YC Market.
Між іншим, до кінця року діє приваблива знижка, тож маєте можливість зекономити. Переходьте за посиланням внизу під відео, там більше інформації.
На підставі даних з YC Market ми провели дослідження аграрної сфери України.
Зокрема, наш фінаналітик Роман Корнелюк спільно з фахівцями Офісу експорту та розвитку з'ясували, що за вісім місяців поточного року агросектор приріс у п'ять разів більше за виручкою, ніж металургія.
Спойлерити більше не буду, далі почитайте самі, посилання внизу.
А ще на підставі відкритих даних та в межах партнерського проєкту з юридичною газетою вдалося проаналізувати топ п'ятдесят юридичних компаній з найбільшими доходами у дві тисячі двадцять другому році та виокремити тренди фінансового моніторингу. Зокрема, наші аналітики з'ясували, які порушення вчинили фінустанови та обсяги штрафів за неналежне виконання вимог Finmon.
Ну і посилання на дослідження вже ж теж можна знайти внизу. Що ж, таким був наш жовтень. І якщо маєте питання до нас чи наших продуктів, сміливо пишіть в коментарях. А ще не забудьте підписатись на наш канал, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. Ну, на тому наче все. Вчергове закликаю підтримувати наших захисників, вірити в них, а ще перевіряти з YouControl. До зустрічі!